Без питань, хештег без питань. І гостем сьогоднішнього ефіру є кандидат політичних наук Андрій Ковальов. Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, Владе.
Так, треба нам побачити Андрія зараз, це обов'язково буде. О! Нарешті. Правила проекту прості, у нас декілька хештегів з'являтимуться на екрані. Андрій Ковальов для вас, друзі, сьогодні їх розкриватиме. Звісно ж, ми сьогодні вирішили звернути увагу на останнє інтерв'ю, передостаннє інтерв'ю, можливо, і останнє <laughs> інтерв'ю для Пірса Моргана, такого собі екс-журналіста Такера Карлсона. Але загалом, Андрій, перший хештег, в принципі, з головною темою нашої розмови сьогодні пов'язаний. Це активізація, і звучить цей хештег путіністи. Причому я різні куточки зараз мапи беру до уваги. Знаєш, попри всі процеси, які в нас відбуваються навколо такого явища, як переговори, про що всі говорять, вони починають проявляти себе більше. Будь ласка.
Ви знаєте, сидячи в Україні, яка воює, слава Богу, в Україні цих путіністів не бачиш і не відчуваєш. Зрозуміло, що путіністи починають з'являтися в різних куточках світу. Мені здається, це залежить від того, що їм видається якісь успіхи Російської Федерації, так, і вони хочуть бути причетні до цих успіхів, а когось просто елементарно корумпують, когось просто купують. Але от, Владе, ти щойно згадав про переговори, так, про мирні переговори. Я наразі от з висоти сьогоднішнього дня не бачу ніяких підстав говорити про переговори. Поки що немає ніяких переговорів. Натомість бачу, що поруч з нами відбувається ще одна дуже активна і дуже успішна операція Збройних сил України, яка називається операція Deep Strike. Тобто удари вглиб Російської Федерації. І останні 3-4 тижні Deep Strike стали особливо активні, і буквально щоденно ми з вами чуємо про нові удари вглиб Росії, і вже українські дрони залітають на таку глибину, куди раніше ми навіть не могли подумати, що вони можуть залетіти. Ну і друге, це очевидно те, що минулого тижня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив про перехід на корпусну систему, а це свідчення того, що він нарешті переводить Збройні сили України на так би мовити, з структури мирного часу, до якого досі існували Збройні Сили України, на структуру воєнного часу, і не просто структуру воєнного часу, а з урахуванням війни на виснаження.
Відповідь путіністам – це про діпстрайки, направду, яку дає Україна. Єдине, що вони розуміють, це сила.
Сила, так.
Ти з багатьма журналістами знайомий, не знаю, як для тебе видасться розкрити того, про якого ми так взяли за основу сьогодні поспілкуватися, те, що він наговорив. Та? Зокрема, наступний хештег – це Карлсон. Він так і звучить. Як ти для себе його сприймаєш?
Якщо ми говоримо про Такера Карлсона, то, знаєш, ну, швидше, я не впевнений, що ця людина є ідейною і щирою у своїх там часто висловлюваннях.
Угу.
Я просто думаю, що його не варто сприймати як журналіста, тому що мені видається, що журналіст, він обмежений певними вимогами до себе, до своєї діяльності. Насамперед, там, вимогою балансу, збалансованості. А коли журналіст стає зацікавленим, ну, не знаю, він переходить можливо, в розряд менеджера з реклами або в розряд політика. Ось мені видається, що все-таки Такер Карлсон – це вже американський політик.
Ага. Деталізуємося на його словах. І наступний хештег, і ця тема для тебе ще більш близька. Ми часто в зустрічах з тобою в ефірах на неї звертали увагу, і Україна які заходи здійснює, хоча, звісно ж, в цьому напрямку активніше треба було працювати ще більше. Він сказав дещо по-іншому. Цей хештег звучить «релігійні організації». Ти розумієш, чому він з'являється, бо це все так як відголос того, що сказав Карлсон, зокрема, про президента України, і що він там забороняє і так далі.
Так.
Будь ласка.
Поруч, от просто найілюстративніший взірець, очевидно, поруч з Такером Карлсоном існує ще один американець, якого звуть Роберт Амстердам. Це адвокат, правозахисник і американський лобіст, який чесно зізнається, що його найняли захищати інтереси Російської Федерації, точніше, захищати інтереси Російської православної церкви в Україні за російські гроші. І ось Такера Карлсона від Роберта Амстердама відрізняє те, що Роберт Амстердам чесно зізнається про джерело свого доходу, а Такер Карлсон ні.
Ага. Так.
Тому і коли Такер Карлсон говорить абсолютно словничком російської пропаганди, ну, можемо зробити висновок, що його не варто називати журналістом. Можемо називати його от якраз політиком або політичним, ну, якимось свого роду, хотів сказати, міським божевільним, політичним божевільним, так, але точно не журналістом.
І наступний хештег, ще звернув увагу на це, бо, знову ж таки, це співзвучне з Russian Propaganda. Звучить цей хештег «диктатор». Зазвичай я не ставлю тут запитань, просто поточнюю, хто диктатор.
Диктатор? Ну, окрім того, що диктатором є Володимир Путін, але також я хочу нагадати, що відбулася імітація виборів у Білорусі. І в Білорусі теж продовжує правити. Колись, здається, Кондоліза Райс назвала останнім диктатором Європи Лукашенка. Але мені здається, що вона помилилася. Зараз ми бачимо, як в деяких країнах світу піднімають голову проросійські політичні партії, приходять до влади проросійські політики, яким, очевидно, муляє, так, не дає спокою якраз досвід і той політичний режим, який збудували Лукашенко і Путін. І вони теж хочуть стати такими собі мікродиктаторами. Тому, бачиш, до цього хештегу, на превеликий жаль, зараз можна записувати все більше і більше політиків.
На жаль, на жаль. Наступний я підкріплю цитатою. Звучить він одним словом, знову ж таки, дискредитація. Не знаю, на які асоціації він тебе зараз наштовхує, якщо ми говоримо про путіністів і прихильників диктатора Путіна, але підкріплю цитатою. Згідно з отриманою нами інформацією, українська держава розгортає наклепницьку кампанію проти прем'єр-міністра Угорщини, заявленою метою, якій є підрив міжнародного іміджу прем'єр-міністра та здатності Угорщини відстоювати свої інтереси. Це цитата очільника такого собі утворення в угорському парламенті під назвою Фідес, прізвище в нього Кочиш.
Знаєш, сьогодні я побачив заголовки, що журналісти-розслідувачі знайшли палац прем'єр-міністра Угорщини, і за дивним збігом обставин цей прем'єр-міністр Угорщини дуже вже переймається лобізмом російських інтересів і всіляко намагається створити проблеми для України в Європейському Союзі. І це от дуже завжди співзвучне, що корумповані Росією європейські політики завжди хочуть мати палаци, як у Путіна, чи палаци, як у Лукашенка.
Угу. Так.
Знаєш, я думаю, що тут дискредитація, треба було б поставити хештег «палац».
В нас гостям не заборонено це робити. Хештег палац приймаємо.
Палац.
Я, до речі, про палац Орбана не чув. Сьогодні
Це буквально сьогодні зранку журналісти-розслідувачі почали розповідати про палац Орбана, який вони знайшли. І найголовніше, що, знаєш, в цій історії з журналістами-розслідувачами не так важко знайти, тому що, очевидно, важко втаїти в такій країні, як Угорщина, яка набагато менша, ніж Україна, знайти величезний дорожезний палац, і так само важко його сховати. Це можна в Російській Федерації сховати десь там на її безмежних просторах цілий палац Путіна, замаскувати його в якомусь лісовому масиві, як вони зазвичай роблять і оголошують цю зону безполітною, її охороняють там ФСО, її охороняють там Збройні сили Російської Федерації.
там
Туди підводять окрему гілку залізничну, щоб Путін міг заїхати в свій палац непоміченим. А в Угорщині досить складно сховати палац, а ще важче довести зв'язок палацу з Орбаном. І ось я бачив, що журналістам-розслідувачам це вдалося, і сьогодні вони про це повідомили. І тоді виникає логічне питання. А де ж у людини, яка все своє життя від самої юності і до сьогодні, ця людина в політиці обіймала все життя виборчі посади і ніколи не займалась бізнесом, ненароком з'явилися гроші на будівництво такого палацу розкішного?
мамина черешня.
Очевидно, так.
<laughs>
Або, як там, собак продавав, ну щось таке.
Не знаю, чи в нього є палац той, хто стане об'єктом наступного хештега, але він дуже любить в'єтнамські готелі, luxury готелі. В нього трішки інше прізвище. Наступний наш хештег, я думаю, ти вже розумієш, на кого я натякаю. Номери за 5 тисяч чи за 8 навіть тисяч доларів. Але тут зовсім інша річ, на яку я хотів звернути увагу. Ми пам'ятаємо протести в Словаччині, заповнені вулиці.
Так.
Це був фідбек до 2014 року, вімкнені фонарики на телефонах, ліхтарики. Це нагадувало 14-й рік в Україні, Майдан.
Фіцо з усіма своїми заявами, погрозами, блокувань і так далі. Мені здається, що в нього немає шансів виграти наступні вибори в Словаччині.
Я дуже на це сподіваюся. Чесно сказати, ну, мені як політичному експерту важко оцінити електоральну ситуацію у Словаччині, тому що, ну, зазвичай те, що ми бачимо протести по телевізору, так? Потрібно зрозуміти, що все-таки до цих протестів зазвичай задіюється там якась активна пасіонарна кількість виборців. Тому по протестах завжди дуже важко сказати, тому що бувають дуже дивні процеси, коли, скажімо, глибинний народ, там, імовірно, з різних причин, з різних міркувань, ну ось їм можуть подобатись, наприклад, пенсійна реформа. І вони, на превеликий жаль, далі голосують за проросійських політиків. Ну і знову ж таки, Росія продовжує вливати неймовірні гроші у пропаганду, у словацькі медіа і тому подібне. От буквально я дивився інтерв'ю одного російського олігарха одному російському майже пропагандисту. І він сказав, що в тих умовах, коли USAID, чи правильніше сказати, нова команда президентська, так, Трампа у Сполучених Штатах, припинила через USAID фінансувати незалежні медіа, говорить цей російський олігарх, це час активізувати російську підтримку різноманітних псевдо там, альтернативних медіа у Європі і, зокрема, в Україні. І от він говорить, наприклад, що в той момент, коли незалежні медіа не будуть доотримувати, так, грошей на своє існування, от в цьому
Для нас це, для них це вигідно.
для них це вигідно, так. А через ці медіа, якраз не отримуючи альтернативної інформації, будуть отримати інформацію, зокрема, виборці Фіцо. І тут би я не став спішити з прогнозами. От, я дивлюсь трошки песимістичніше на ситуацію з виборцями у європейських країнах, тому що Росія завжди знаходить хворі місця, на які вона починає через свої пропагандистські медіа тиснути, і в такий спосіб міські божевільні типу Фіцо, які говорять про захист інтересів Словаччини, а направду лобіюють інтереси Росії, приходять до влади.
Дьоргать за хвостики, да, Андрій? <clears throat> Також ми це почули нещодавно.
Так.
Менше з тим. Наступний хештег «Реакція ЄС». Так він звучить на то все. Ну, тепер, з точки зору, що ти мені новину подав свіжу щодо палацу, може, хай з'їздять, подивляться.
Я не знаю, чи буде якась реакція ЄС на цю ситуацію. Дуже б хотілося б. Але коли ми говоримо про реакцію Європейського Союзу, в принципі, то зазвичай, ну, це вже стає просто мемом в Україні, тому що зазвичай це занепокоєння або глибоке занепокоєння, або гостре занепокоєння. На превеликий жаль, ось такі дипломатичні формулювання. Чому це відбувається? Тому що ЄС, знову ж таки, це організація колективної угоди, так, і туди входять багато країн з різними інтересами. І коли б, може, якісь би країни хотіли ухвалювати рішення набагато радикальніші, які б вилилися в реальну підтримку України, існують в цьому колективній угоді такі країни, як Угорщина, як Словаччина, та й, в принципі, наприклад, та сама Німеччина, де теж Росія має немало керованих політиків, і тоді в компромісній угоді все виглядає як глибоке занепокоєння. Тому, ну, якби це не було песимістично, я, наприклад, прогнозую, що чим далі, тим менше озброєння ми будемо отримувати.
Так, зачекаємо ми Андрія Ковальова зараз ці хвилини. Ну, про озброєння ми зрозуміли, тому що зараз розгортаються саме так події. І направду можемо говорити відверто, ви це самі бачите, і з точки зору підтримки Сполучених Штатів Америки, президент України про це говорить і наголошує на тому, що вона не зупинялась. Але з іншого боку, маю зазначити, що дійсно тут з Андрієм можна погодитись, бо різні заяви і пропозиції навіть щодо цього і навколо цього питання звучать абсолютно. Наскільки я розумію, от щось зі зв'язком у Андрія Ковальова відбулося станом на ці хвилини. Ну, я думаю, ці реакції на наш фактично сьогодні останній хештег нашої з вами зустрічі буде кожному з вас достатньо. Таким був хештег «Без питань» сьогодні, цей проект. Друзі, лайк, підписка, дзвіночок. І до зустрічі в ефірах. Трапляється різне, є певні технічні моменти. А сподіваюсь, сьогодні о 17:30 ввечері, коли ми разом спілкуватимемось у стрімі з політологом Олегом Саакяном, нам ніщо не завадить цього зробити. До зустрічі! Дякую, що дивитесь.